Стоять!
Стреляйте, стреляйте! Не, не туда, не туда, вверх, вверх, вверх.
Нахуй пошли, блядь! Нахуй, суки! Пошел на!
Стреляйте, стреляйте. Я, я никого не пущу на приватне підприємство.
Я хочу заяву дати, на мене був по- по- покушення від цього людини. На пресу. Він на мене націлився, почав стріляти.
Стоять! Стенку! Стенку ставь!
Да, да, стоим, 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 все стоим. Працівники міліції, прошу, прошу, прошу забезпечити.
Зброю положили!
Зброю, будь ласка.
Дані особи є злочинцями.
Положіть зброю. Далі, далі в лінію никого не пускаем. Лінію! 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 Все, никого не пускаем.
Лінію! Лінію!
У меня тут дочь, блядь, убьете, убивайте прямо здесь.
Ви що? Ви яку роботу, ви люди зброю!
Ми не, ми не можемо вас допустити.
Пропускайте оружие! Оружие пропускайте, кажу!
Можемо допустити зіткнення.
Оружие пусти!
Прикриває дорогу! Балаклаву, де балаклава? Дані особи є правопорушниками.
Що ви, хлопці, на що ви стріляєте? Хочете стріляти, да?
Що давай, ти духовик? Сиди спокійно. Ні, ні, ні.
Тихо, я кажу, що ви начальника міліції? А що ви в масках, хлопці? А що ти в кепці? Ну, в кепке, а що тут кепка? Ти ж теж в кепке, нічого ж такого.
Ти забіжи вообще.
А що забіжи отсюда?
Я кажу, тихо.
Тихо, тихо, вот да, вот да, короче.
Хлопці, не позорьтеся, познімайте, ми стоїмо перед вами.
Ну ти красава, ти симпатичний.
Даного підприємства, який використовує от таких людей, які також потрібно затримати, відповідно, враховуючи те, його минуле.
В рамках суда і в рамках правопорядку. Свого права звернутися до суду.
Міліції, я повідомляю,
Я
Затримуйте оцих
дані особи,
до последнього, я здохну, ну, блядь,
бандитів, взагалі
дані
ляжу, я
невідомо.
особи вже скоїли злочин відносно приватного підприємства.
усуну. Все, я все сказав. Можу, блядь, прямо на телебаченні.
Оце во ваші особи скоїли злочин.
Прошу встановити, прошу встановити даних
В кого зброя? В
Я
осіб.
нас зброї немає, а в ваших невідомих осіб є зброя, і ви тільки що неї
підписав договір охороняти людину, я охороняю. Все. Я роботу роблю маленьку, я охороняю.
Ще раз повідомляю, я є директором підприємства, в оренді
продемонстрували.
Давай зробимо, давай, зробить коридор, зайдемо до прохідний.
якого знаходиться земельна ділянка.
Де, де той коридор?
Озбро- оз- Озброєна, озброєна, озброєна охорона буде захищати дану ділянку.
На нашій земельній ділянці знаходиться згідно закону наше майно. А згідно закону, якщо ми являємося власниками даного майна, ми повинні мати доступ до нашого майна.
Кожен, кожен, хто через суд. Кожен, хто,
Це ви собі!
Який суд? У нас майно, у нас є майно зараз, нашого суд.
кожен,
Ви собі доказуєте свій
кожен,
Він, він нам.
суд!
кожен, хто, хто зайде на територію приватного підприємства, буде вважати злочином.
В нього взагалі немає ніякого майна.
Та охорона, та охорона приватного підприємства може застосувати.
Це ви своїх бандитів, це не охорона, це є бандити.